Сьогодні у випуску. У Кропивницькому заочно судять екс-депутата з Луганщини. На Кіровоградщині перевіряють дотримання заборони на вилов щук. За одну порушник має заплатити 3,5 тисячі гривень штрафу. За тарифом для бізнесу платять за електрику переселенці, які живуть у кропивницькому готелі. Просять зменшити плату.
У Кропивницькому розглядають справу екс-депутата Щастинської ради Луганської області. Підозрюють у колабораційній діяльності, а саме добровільному зайнятті посади в окупаційній адміністрації держави-агресора. Підозрюваний участь в засіданні не брав. За словами прокурора, він перебуває на окупованій російськими військами території і в розшуку.
У березні 2022 року, діючи зі своїх особистих мотивів і бажання, умисно та добровільно зайняв посаду виконувача обов'язків голови адміністрації Новоайдарського району так званої ЛНР, яка пов'язана з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій у незаконному органі влади, створеному на тимчасово окупованій території.
Прокурор просив обрати безстроковий запобіжний захід підозрюваному тримання під вартою та ухвалити рішення про спеціальне судове провадження для розгляду справи без підозрюваного. Адвокат Олег Бойченко заперечував.
Процесуально виклики здійснювались відносно мого підзахисного, але чи мав фізичну можливість він доступ до засобів масової інформації сторони захисту, невідомо. По-перше, я не мав з ним конфіденційної розмови. Лінія захисту відносно даного обвинувачення не встановлена, тому відповідно правил адвокатської чинного законодавства вважав би за доцільне заперечувати проти здійснення судового провадження спеціального та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Суддя Ірина Загреба ухвалила таке рішення.
Провести судовий розгляд кримінального провадження суддею одноособово у порядку спеціального судового провадження. Обрати обвинуваченому Подольському Володимиру Володимировичу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави.
На сайті адміністрації Новоайдарського району самопроголошеної Луганської Народної Республіки у розділі «Структура» зазначається, що Подольський Володимир працює першим заступником голови адміністрації.
Мій підзахисний на зв'язок не виходив до мене, конфіденційної розмови я з ним не мав. Відповідно, щось вам повідомити по справі мені заборонено.
За скоєне підозрюваному загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі, каже прокурор. Наступне судове засідання відбудеться 27 березня. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
У цій кімнаті готелю «Турист» в Кропивницькому живуть Ірина Артеменкова та її 85-річна матір. У готелі електроопалення. Розповідає, за січень заплатили 3 тисячі гривень за оренду та 2 тисячі за комунальні послуги. Після цього отримали ще один рахунок за комунальні послуги.
Принесли, втыкнули в дверь, вот на 500 с января подняли.
Переселенка Ірина Служенко каже, не згодна, що платити доводиться за тарифом для бізнесу.
Я, проживаючи одна в кімнаті повинна заплатити більше 400 Вт, да, за ціною 6,50, ну, для підприємства.
За місяць за електроенергію в готелі, де живуть 120 мешканців, платять від 350 до 400 тисяч гривень. З 1 січня цього року тариф зріс на 2 гривні до 6,5, пояснює виконувачка обов'язків голови правління готелю Ірина Шевченко.
В договорі є пункт: умови за комуналку можуть змінюватися. Ми людей попереджали, що буде зима і, можливо, нам будуть підвищувати. Один номер, в якому проживають, стоїть на добу 750 гривень або 550.
Пояснює, вартість комунальних послуг в готелі залежить від потужності і кількості приладів в кімнаті.
Потужність помножуємо на кількість годин, але не на 24 години. Ми всі розуміємо, що світла не було. Помножуємо на 10 годин на добу. Ну, це нормально. Виключають, зараз ось не вимикається 10 годин. І виникає та сума по опаленню. Далі йде у кожного по-різному далі, тому що у одних є плитки.
Зі слів Ірини Шевченко, торік у квітні і травні звертались до обласної адміністрації та міської ради з проханням відшкодувати витрати на розміщення та харчування переселенців. Тоді у готелі прихистили 21 переселенця.
Про те, що вони в нас проживали безкоштовно. Нам надали відповідь, що неможливо.
Цитую відповідь. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 29 березня 2022 року компенсація центральним органам виконавчої влади та місцевим бюджетам здійснюється на оплату комунальних послуг закладам, підприємствам, установам та організаціям державної і комунальної форми власності, закладам освіти приватної форми власності, у яких в умовах воєнного стану на безоплатній основі розміщені тимчасово переміщені особи. Адвокатка громадської організації «10 квітня» Ліана Левицька, яка надає допомогу людям, постраждалим внаслідок війни, пояснює, питання треба вирішувати на рівні Кабміну.
Щоб розробити механізм компенсації приватним закладам. Можна перевести частину, надати статус гуртожитку, і тоді, відповідно, будуть інші тарифи, все. Але це займе дуже багато часу.
Чому відрізняється тариф для готелів, підприємств та приватних споживачів, пояснює заступник директора обласної енергопостачальної компанії Олег Соловйов.
Юридичні особи та підприємці, вони користуються ціною, яка економічно Складається на ринку електричної енергії, комерційна. Населення користується дотаційною ціною, яка затверджена Кабінетом міністрів України. Це гривна 44 до 250 кВт годин споживання в місяць та гривна 68 більше 250 кВт годин.
Переселенцям, які живуть у готелі, можуть запропонувати інші безкоштовні місця у комунальних закладах, говорить заступниця директора департаменту соцполітики Олена Костенко.
Єдина проблема, що вони тут проживають по одному, ну, по одній сім'ї в кімнаті, а там вони будуть проживати від 7 чоловік і більше.
Ірина Артеменкова переїжджати з готелю не хоче. Каже, є домовленість з адміністрацією готелю вимкнути опалення у кімнаті, аби платити за електроенергію менше. Ірина Полулях, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Я завжди послуговуюсь українською мовою саме, навіть коли незнайомий приходить там клієнт. Ну, так сталося, що майже постійно до мене приходять саме переселенці. І вони інколи не вірять, що я не місцева. Для них вже являюсь як україномовним носієм.
Переселенка з міста Кремінна Луганської області Тетяна Єрмакова спілкуватися рідною мовою українською почала з початку повномасштабної війни в Україні.
Я зрозуміла, що я не хочу, щоб мене навіть асоціювали з проросійська настроєм такої людини. І з Росією навіть. Є якийсь страх, і саме ти чуєш російську як небезпеку, що знову прийдуть спасати.
У квітні родина Тетяни Єрмакової переїхала в Кропивницький. Тут жінка розпочала відвідувати курси української мови, читала українські книги.
Я за собою помітила, що я думаю українською. Я навчалась українською мовою в школі, діти мої в українській школі також навчаються, але побутово ми завжди розмовляли російською. Це було, норма взагалі.
Клієнтка Тетяни Єрмакової Анастасія Карабута, переселенка з Бахмута, каже, теж вчиться говорити українською.
Коли Тетяна до мене звертається, я намагаюся відповідати українською мовою, але зазвичай це суржик, бо важко.
Зміст поняття мова змінюється, і це не тільки інструмент для спілкування, а ще й могутня зброя.
У Міжнародний день рідної мови, який щорічно відзначають 21 лютого, Тетяна Єрмакова після роботи прийшла на заняття з української мови. Його веде викладачка з Луганської області Наталія Черв'якова.
Моя мета, щоб іще більше людей переходили з російської, якою спілкувалися, ну, на жаль, наші громадяни, переходили на рідну державну українську мову. І щоб це був не притиск, не примус, а щоб це був Саме бажання.
Серед учасників заняття переселенець зі Слов'янська Дмитро Одинченко.
Тут я намагаюся постійно з усіма спілкуватися тільки державною мовою. Бо українська мова – це, по-перше, це найважливіший елемент світогляду людей, це традиції, це культура наша. І ми маємо знати мову, спілкуватися тільки українською.
Слухаючи про важливість мови під час війни, Тетяна Єрмакова каже, розчулилася.
У мене прийшла така думка, чому я раніше цього не усвідомлювала. Війна з 2014 року була, а дійсно, невже треба було, щоб стало повномасштабне вторгнення, щоб ми заговорили українською самі? Не примусово, ніхто нас не заставляв це робити, а просто ми самі це захотіли.
Говорить, робитиме все задля того, аби її рідні вивчили українську мову. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Діє заборона від 15 лютого на вилов щуки.
До 30 березня.
До 30 березня.
Двоє інспекторів рибоохоронного патруля перевіряють, чи не ловлять рибалки щуку. Проводять рейд на водосховищах і річках Кіровоградщини. На Диківському водосховищі в Олександрійському районі на кризі рибалять 30 людей. Порушників інспектори не знаходять, пояснюють рибалкам, чому не можна ловити щуку.
Зумовлено це тим, що водні запаси саме цього виду риби в нашій державі значно зменшилися. І по правилам любительського спортивного, для того, щоб збільшити популяцію водних запасів щуки, було введено нові правила. От, це нововведення, воно діє перший рік.
Рибалка зі Знам'янки Сергій каже, цьогоріч вперше приїхав на зимову риболовлю. Про заборону ловити щуку дізнався у соціальних мережах.
Нерест начинается. Надо, это, в принципе, правильно. Надо сохранить потомство.
Заборона ловити щуку діятиме до 31 березня. На порушників чекає штраф, пояснює інспектор.
Вартість одної пійманої щуки в цю заборону буде 3468 гривень. Відповідно, якщо піймали більшу кількість екземплярів, то множимо 3468 на кількість екземплярів виловлених щуки.
Наступним перевіряють водосховище Бешка в Олександрійському районі. Інспектор нарахував тут 70 рибалок.
Ловлять карася переважно. Ми пройшли, перевірили, ніхто не порушує, ніхто не ловить щуку.
У Фейсбуці є група «Кіровоградський рибоохоронний патруль». І там я прочитав, дізнався, що дати їй однереститься нормально. Вона це саме такий період іде. Тому і так, як щука дуже маленька вже так осталася, тому що саме генофонд крупної риби вибили.
Перевірка тривала 4 години. Інспектори не виявили порушників. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Обласний краєзнавчий музей отримав набір пам'ятних монет «Державні символи України», «Наш герб, наш стяг і наш гімн». Їх випустив Національний банк України наприкінці листопада минулого року.
Тираж кожної окремої монети 100 тисяч. Невеликий тираж для України, оскільки деяка частина цього тиражу залишається для державних подарунків між країнами світу і Україною. Деяка частина йде в роздріб, а деяка частина йде на зберігання до таких установ, як музеї.
Монети випустили до 30-річчя державних символів, каже заступник директора. 15 січня 1992 року Верховна Рада затвердила музичну редакцію Державного гімну України. 28 січня того року затвердила прапор, 19 лютого – тризуб як малий герб України.
В цьому році ми визначаємо 105-ту річницю від затвердження тризуба за часів Української Народної Республіки.
Монети виготовлені з нейзильберу, розповідає Павло Рибалко. Це сплав міді, нікелю і цинку.
Мають емалеві накладки, що є дуже гарною прикрасою саме цих монет. Кожна монета вона має своє гасло. Якщо говорити про наш герб, то його гасло має наше коріння. Якщо говорити про наш стяг, то його гасло – це наша душа. Якщо говорити про наш гімн, то це наше гасло.
Текст обкладинки набору монет українською і англійською мовами.
Якщо ми подивимося на монету, яка представляє наш стяг, то крім його зображення, ми побачимо цитату із вірша Олександра Олеся, присвячена саме цьому нашому державному символу. А на звороті цієї монети зображена декоративна пташка, яка тримає в своєму клюві гілочку калини.
На лицевій стороні монети «Наш гімн» зображена гілка калини, малий державний герб України та нотні рядки.
А на звороті зображено нашу відому фігуру козака Мамая, але з такою відмінністю, що замість саблі розміщено наш сучасний автомат. Наш герб, то на аверсі ми бачимо зображення тризуба, який відноситься до часів Святослава Ігоровича чи Володимира Святославовича, які вперше впровадили цей знак на свої карбовані монети. А на звороті цієї монети ми бачимо саму еволюцію появи цього знаку тризуба від часів Київської Русі до сучасного його зображення.
Павло Рибалко каже, на Кіровоградщині ці монети отримав тільки краєзнавчий музей у Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.